Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. І це прогноз на останній тиждень грудня і разом з тим моє останнє відео в цьому році. В кінці року завжди з'являється дещо меланхолійний настрій. Чи встигли ми виконати все заплановане, чи подарували достатньо любові рідним, чи досягли успіхів у професійному плані. Цього року такий настрій особливо відчувається. 2022 увійде в історію як рік повномасштабної війни в Україні, як рік розлуки з домом та рідними, рік втрат. Разом з тим, це рік, який виявив істинну сутність людей навколо, зробив нас сильнішими, навчив нас цінувати найголовніше і показав, що це зовсім не майно. 2022 подарував віру у світле майбутнє нашої неньки України. Тож я вам пропоную не дозволити ворогу вкрасти в нас ще й новий рік. З вірою в серці та безмежною вдячністю Збройним силам України зустріньте свято в колі рідних. Не забудьте про ялинку та іншу святкову атрибутику. Це підіймає дух та підтримує вогник надії, що живе всередині кожного з нас. До свята в нас є ще тиждень, який має важливу астрологічну інформацію, який ми теж можемо провести продуктивно, використовуючи потенціал кожного дня. Так як ми лише зустріли новий місяць, протягом тижня з 26 по 31 грудня буде зростаюча фаза місяця. Традиційно в новомісяччя ми складаємо плани на місяць вперед, а втілюємо їх в життя в зростаючий місяць. Та цього разу з початком справ потрібно бути обережними. Пам'ятаємо про ретроградний Марс, що ще триває, та ретроградний Меркурій, який розпочнеться вже в четвер, 29 грудня. Загалом, напружений космічний період триватиме до 22 січня. Та навіть в такий складний період ми маємо дні виключення, які рекомендують нам Олена Осипенко та Юрій Буянов в своєму астрологічному календарі. Період з 26 по 31 грудня це буде кожен день, однак в окремі дні з обмеженнями по часу. В понеділок це обмеження до 19:00, тут і далі час вказую за Києвом. Місяць буде у повітряному водолії, коли рекомендується наукова та інтелектуальна діяльність, збори клубів за інтересами, заняття психологією, астрологією та соціологією. В час такого транзиту місяця не рекомендуються планові хірургічні операції на венах, суглобах, гомілках та очах. О 8 вечора в понеділок розпочнеться непродуктивний період місяця без курсу і триватиме до 9:34 ранку наступного дня.
Це такий період місяця, коли перед його переходом в наступний знак він не робить аспектів з іншими планетами. В цей час не варто займатися важливими справами. Потрібно бути обережними на дорогах в ролі водія чи пішохода. Місяць без курсу найбільш вдалий для духовної роботи, медитації та молитви. Це гарний привід ввечері понеділка відпочивати і по можливості у вівторок зранку виспатися. У вівторок обмеження до 9:34, відповідно місяцю без курсу. Після цього він перейде в знак Риб і продовжуватиметься цей транзит до 12:36 четверга. Риби – знак води, що завершує зодіакальний круг. В час транзиту місяця рибами не рекомендується прояв ініціативи та початок проєктів. Сила днів транзиту місяця даним знаком в співчутливості та милосерді. Так як люди краще розуміють одне одного, психологічна та психотерапевтична робота пройде продуктивно, та з логікою можуть виникнути труднощі і можливий хаос в планах та думках. Знак риб – покровитель благодійності, допоможіть тим, хто цього потребує, тварини на вулиці, діти в дитячих будинках, наші воїни на фронті і так далі. Допомагати є кому, лише оберіть посильну нішу для себе. Ми теж не залишаємося осторонь, та окрім регулярної допомоги Збройним силам України, я з родиною обрали свій напрямок – допомога безпритульним котикам, лікування їх та прилаштування в добрі руки. Ми проживаємо в Ірпені, де багато тварин, що живуть в пошкоджених будинках чи на руїнах повністю знищених. Пройти повз просто неможливо. І ось саме зараз ми в пошуках родини для цього лагідного котика, а звати його Юпі, повне ім'я Юпітер. Чому саме така кличка? Ну дивіться, Юпітер – найбільша планета сонячної системи. В астрології символізує щедрість та вважається планетою великого щастя. Ось і цей котик за розміром більше середнього – 4,5 кг. Він дуже щедрий у прояві любові та ніжності, і він точно подарує безмежне щастя своїм майбутнім господарям. А ще планета Юпітер має три основні кольори. І котик Юпі теж триколірний. Як ви знаєте, це велика рідкість. Забарвлення хутра з трьох кольорів характерно кішкам. Тож, як і чотирьохлисткова конюшина, триколірний котик приносить вдачу. Зараз він живе в нас на перетримці, і я готова запевнити, котик дуже вихований, контактний, він привчений до лоточку та зовсім не агресивний, навіть трішки сором'язливий. Під нашим кураторством Юпі пройшов всі необхідні процедури у ветклініці, він кастрований, вакцинований, оброблений від паразитів, має ветеринарний паспорт.
Подаруйте Юпітеру родину та дім, і він обов'язково віддячить вам, а як бонус стане муркотливою грілочкою у холодні зимові вечори. Пишіть мені в телеграм чи на електронну адресу, що бачите на екрані. А якщо не маєте змоги взяти улюбленця до себе, по можливості поширте, будь ласка, оголошення серед знайомих. Друзі, я щиро дякую вам за увагу до цього оголошення. Сподіваюся, я надихнула вас також допомагати тим, хто цього потребує. Це має ще й терапевтичний ефект. Коли допомагаєш іншим, самому легше переживати тяжкі часи. Розумієш свою потрібність та сенс життя. В четвер з 8:23 до 12:36 триватиме період місяця без курсу, після чого він перейде в Овен до 19:10 суботи. Тож і обмеження по часу у четвер відповідає періоду місяця без курсу. В час транзиту місяця Овном сприятливо звертатися до керівництва з пропозиціями та ідеями, купувати вироби з металу, наприклад, ножі та столові прибори, але не прикраси. Будьте уважними на дорозі, не рекомендується відвідування стоматолога та перукаря, серйозні перемовини, пити у великій кількості каву та алкоголь, працювати з вогнем та вибуховими речовинами, займатися відповідальними звітами та бухгалтерськими розрахунками. Бережіть голову, саме за цю зону відповідає Овен. Планові хірургічні операції в даній зоні варто відкласти на інший період. П'ятницю буде перша чверть місяця, серединна точка між новомісячем та повнею, коли між ним та сонцем сформується напружена квадратура. Точний час о 3:22 ночі, плюс-мінус 2 години. Так як час нічний, вплив можливий через неспокійний сон чи безсоння. Щоб мінімізувати його, з вечора в четвер помедитуйте, лягайте спати зі світлими думками та лише найкращими побажаннями Всесвіту та Україні зокрема. Оберіть для цього медитацію Олени Осипенко, яку я вже не вперше вам рекомендую. Посилання залишаю під відео. В п'ятницю для активної діяльності оберіть час після 12:00. Субота, останній день року, має наступну характеристику. До 19:10 ще триватиме транзит місяця Овном, після чого він перейде в Телець, отже новий рік ми зустрінемо з положенням місяця саме в цьому знаку. Це гарний знак для нас. Відомо, що Телець – символічний знак України, подарований нам завдяки нашому щедрому чорнозему, працьовитості та гостинності народу. О 12:16 розпочнеться напружена дев'ята місячна доба, символ якої – кажан.
Можливі тривоги, страхи, похмурі думки, легко піддатися обманам та спокусам. Найкращий захист в критичну місячну добу – духовна гармонія та рівновага. Людям, що вміють стримувати свої негативні емоції, не варто боятися критичних діб. Трансформуйте страхи в позитивні якості, медитуйте та вірте в краще. Новий рік зустрічаємо в цю добу. Детальніше інформацію про Новий рік та чого нам чекати у 2023 році розглянула Олена Осипенко в своєму новому відео, яке скоро буде на каналі. Вітаю кожного з вас з прийдешнім Новим роком! Друзі, у новому році я планую змінити формат своїх відео. Маю ідеї, які хотіла б реалізувати, та поки що припинити запис щоденних відеооглядів. Та у вас є чудовий інструмент, який допомагає в плануванні різних сферах життя. Астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Боянова. Дякую вам за регулярну підтримку, за те, що ми пліч-опліч проходимо такий тяжкий для України час і підтримуємо одне одного. Світло є навіть в найтемніші часи, і це світло – це ви. Мирного неба нам в новому році та такої бажаної перемоги. Слава Україні!